Дружболандія! Давай дружити разом.
Вітаю, друже! Сподіваюсь, що в тебе гарний настрій і ти готовий продовжити нашу подорож Танзанією. Тож, вмощуйся зручніше, а ми розпочинаємо.
Цікавинки країни.
Занзібар – це великий архіпелаг. У ньому багато островів і острівців. Острів Мафія – це не резиденція бандитів, а чудове місце для підводного плавання та риболовлі. Учені, рибалки та водолази вважають, що рифи навколо цього острова найбагатші у світі. Ще пак, адже тільки риб тут понад 400 видів. З багатьма з них рибалки вважають за честь поборотися, як от гігантський каранг, марлін, баракуда, риба-меч і величезна тріска. А назва мафія мовою суахілі – Махлі Афія означає «здорове помешкання». Острів Прізон – тюремний острів. В'язниця тут є, але вона не використовується. Друга назва – Черепашачий острів. Ці тварини теж тут є, і їх можна навіть погодувати. У деяких будинках є двері з залізними шипами. Це захист від нападів бойових слонів, яких тут немає і ніколи не було. Однак у Танзанії, на материку, чимало багатіїв має такі двері. Ось місцеві мешканці і вирішили від них не відставати. Усередині відливу, у воді біля берега можна сфотографувати морські зірки, але їх не можна діставати з води, тому що через 5 секунд після цього вони помирають. Просто задихаються. На острові Пемба є величезний баобабовий ліс. Гуляти ним краще з жовтня по грудень. Білі квіти розкриваються тільки на одну ніч, і їх запиляють кажани. З висушеної м'якоті плодів виготовляють борошно, а потім печуть хліб і роблять лимонад. Подрібнена кора замінює перець, а з молодого листя готують суп і салат. Попіл використовують для приготування мила, ліків від застуди, лихоманки, астми, дизентерії, від зубного болю та укусів. Не дерево, просто скарб. Найголовніший острів – Занзібар. Але як же живуть на Занзібарі? Тут вирощують прянощі. Там росте цар спецій кардамон та відомий мускатний горіх. А ще там вирощують рослини, корені яких куркума та імбир. А кора з одного з місцевих дерев – це кориця. Також вони будують човни дау з трикутними вітрилами.
У деяких із них, як і в минулому, немає жодної металевої деталі. Замість цвяхів використовують бамбукові шипи. Троси роблять із волокон кокосового дерева, а корпус виготовляють з міцного тикового дерева. Ще вирощують морську капусту на фермах. Під час відпливу фермери вбивають у пісок дерев'яні кілки і прив'язують до них маленькі пучки капусти. Згодом вона виростає і перетворюється на справжнього гіганта. Її використовують для виготовлення мила та скрабів одразу ж тут, на фермі. Гуляють лісом Джозані, одним із небагатьох місць, де ще мешкає червоний колобус. Кажуть, ночами тут полює невловимий занзібарський леопард. Можливо, тому відвідувати цей парк можна тільки вдень. І, звісно, тут, на Занзібарі, засмагають на пляжах та плавають. На півдні можна навіть поплавати серед дельфінів. Вони не заперечуватимуть.
Давай досліджувати разом цей чудовий дивовижний світ.
Дар-ес-Салам, що означає «дім миру», найбільше і найбагатше місто країни. А от містечко Аруша дуже маленьке. Однак місцеві мешканці жартома називають його Дар-ес-Сафарі, що перекладається як «будинок сафарі», адже саме тут починаються сафарі в найвідоміші національні парки та заповідники Танзанії. Мандрівники обирають те, що їм найбільше до вподоби – денне, нічне або ж ранкове сафарі, сафарі непрохідними маршрутами або невідомими стежками, кінне сафарі або сафарі на гірських велосипедах. У Серенгеті, це безкрая рівнина, найчастіше їдуть з липня по листопад, щоб побачити велику міграцію тварин. Тільки уяви, 1,5 мільйони антилоп гну, 300 тисяч газелей Томпсона і 250 тисяч зебр одночасно рухаються безкрайою рівниною. Вони переселяються на пасовиська в кенійський парк Масаї-Мара. Після тропічних дощів тут багато високої соковитої трави. У жовтні мільйони тварин повертаються додому, в Серенгеті. Крім антилоп і зебр, у парку живуть буйволи, слони, шакали, гієни, жирафи, гепарди та чимало левів. На солоному озері Ндуту живуть фламінго, а в річці Грументі – величезні нільські крокодили. Самому парком краще не гуляти. Нгоронгоро – Це восьме чудо світу. Давним-давно тут відбулося виверження вулкану. Коли магма повністю витекла на поверхню, всередині утворилася порожнеча, в яку й провалилася вершина вулкану. Так з'явилася дивовижна долина, оточена залишками вулканічних стін заввишки 600 метрів. У цьому, так би мовити, котлі є все – ліси, болота, озера, річки, степи та саванни. Тисячі тварин живуть у Нгоронгоро, не залишаючи долину. Зебри, буйволи, антилопи та газелі вільно бігають по ній, пасуться та п'ють воду. Вночі на полювання виходять леви, гепарди та леопарди. Тільки тут можна побачити багато видів чорних носорогів. А бегемоти, які цілий день лежать у воді, саме вночі виходять пастися на траві. Людей пускають в цей загублений світ тільки з 6 ранку до 18 години вечора, ще й на спеціальних сафарі-автомобілях. Майже третину парку Лейк Маньяра займає озеро Маньяра, заселене птахами. Найбільше озеро полюбляють рожеві фламінго. Вони прилітають поласувати синьо-зеленими водоростями. У лісі прогулюються бабуїни, а у кронах дерев стрибають блакитні мавпи і голосно кричать птахи-носороги. Серед скель над гарячими клекітними джерелами можна побачити парочки антилоп-стрибунів, кліпшпрінгерів. З давніх давен тут мешкає плем'я Масаї. Вони й дали озеру таку назву – Еманьяра. Мовою Масаї це каучуковий молочай, колюча рослина, схожа на сплутану мотузку. Масаї й досі будують із неї халупи та загони для тварин. Люди цього племені носять яскраві покривала як одяг. Їхній улюблений танок – стрибки вгору. Деякі стрибуни відриваються від землі на цілий метр, не згинаючи ніг. Змагатися з ними не варто, вони завжди перемагають. До речі, ставити наметові табори і ночувати можна тільки в дозволених місцях. В Танзанії за цим дуже суворо стежать.
Історія зі стародавньої книги.
Згасають останні зорі. Перші промені сонця починають забарвлювати небо на сході Галилейського озера. Це час, коли рибалки Галилеї повертаються додому після нелегкої нічної праці. На березі їх очікують покупці. Слуги вибирають рибу для господарів найкращу та найбільшу. Бідняки радіють дрібній дешевій сардині. Хтось скуповує увесь улов, щоб потім відправити його в Тарихею. Там рибу засолять і запакують для вивезення в інші міста Юдеї. Однак сьогодні всіх покупців очікує розчарування. Рибалки повернулися без улову. Втомлені та засмучені вони причалили до берега. «Симоне, Андрію, і у вас нічого?» Молодий чоловік підійшов до двох братів, які з сумом очищали від водоростей порожні сіті. «Нічого, Іване, ви теж без улову?» – запитав один з братів Симон. Іван хотів уже відповісти, коли Андрій встав і, показуючи вперед, сказав: «Дивіться, Ісус іде!» Симон та Іван обернулися. Берегом справді йшов учитель. Колись Іван Хреститель, пророк, посланий Богом, вказав на нього, сказавши, що це і є довгоочікуваний Спаситель. Іван, Андрій та Симон були поруч з Ісусом, коли він здійснював чудеса в Капернаумі й інших містах. Вони часто слухали його повчання, але потім повернулися до своєї роботи. Треба ж якось прогодувати сім'ю, подумки оправдовував себе Симон, дивлячись на Ісуса, котрий наближався. Звісно, таких чудес, як він звершує, я ніде не бачив. Хто б ще міг перетворити просту воду на свіжий виноградний сік? Однак нещодавно Івана Хрестителя кинули до в'язниці, а вчитель не допомагає йому. Фарисеї та інші вчителі усі наші проти нього. А вони ж люди розумні, впливові. Що ж буде, якщо я піду за Ісусом? Хто подбає про моїх дітей, дружину, тещу? Тим часом люди, які перебували на березі, почали збиратися навколо Ісуса. Рибалки й торговці, раби і селяни, чоловіки й жінки, старі й молоді, здорові та хворі намагалися підійти якомога ближче. Вони хотіли почути його слова про Божу любов, прощення, надію і отримати зцілення. Людей ставало дедалі більше. Христа тіснили з усіх боків. Підійшовши до Симона, він попросив у нього дозволу зайти в човен і відплисти трохи від берега. Сидячи в ньому, Ісус розповідав про небесне царство так просто і зрозуміло, як ніхто і ніколи не говорив цим людям. Симон знову відчув силу й велич, які походили від цієї незвичайної людини.
Коли бесіда закінчилася, сонце вже перебувало в зеніті, освітивши гладь озера. Поглянувши на пригнічених рибалок, Ісус вирішив подбати про них і сказав: «Симоне, я знаю, у вас сьогодні невдалий день. Відпливи подалі і закинь ще раз сіті». Симон розгубився. Вони рибалили ночами, тому що закидати сіті вдень, коли сонце просвічує прозору воду озера, було даремним заняттям. Та як відмовити Ісусові? І Симон наважився. «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм я закину сіті». Відпливши подалі від берега, Симон і Андрій закинули невода. Коли вони спробували витягти його, то виявили, що той ледь не рветься, так багато в ньому виявилося риби. Довелося кликати на допомогу Якова та Івана. Симон і радів, і жахався одночасно. Думки тіснилися в його голові. Хто він? За його словом, навіть риби покірно застрибають у сіті. Він здійснив це чудо заради нас, щоб наші сім'ї не мали ні в чому потреби. Я боявся довіритися йому, боявся, що всі на березі насміхатимуться над ним і над нами. А тепер погляньте на цей улов. Коли вони причалили, торговці й рибалки з'юрмилися навколо. Великі відбірні рибини били хвостами, виблискуючи лускою на яскравому сонці. Заведей, батько Івана та Якова, разом зі слугами зразу ж зайнявся уловом і лагодженням сітей. Однак самі рибалки дивилися на учителя, що він скаже. Ісус промовив: «Залиште все і йдіть за мною, станьте моїми учнями». Залишити все і піти? Зараз? Симон поглянув на човни до країв, заповнені рибою, і вирішив: я довірився Ісусові і вийшов з ним на найдивнішу риболовлю в моєму житті. І він не підвів. Заради нас Ісус звершив таке чудо. Я довірюся йому і зараз. Піду за ним, щоб не казали інші люди. Симон, якому пізніше Ісус дав нове ім'я Петро, його брат Андрій, Іван, який став улюбленим учнем Ісуса, та його брат Яків залишили все і, довірившись учителю, пішли за ним. Вони ще не знали, що попереду на них очікують і біди, і радості, і розчарування, і перемоги. Однак ці люди вийшли на старт разом з Ісусом і, довіряючи йому, дійшли з ним до переможного кінця. У нічній тиші Галилейського озера маленькі рибацькі човни і зараз пливуть під зорями. І той самий голос з неба звертається до кожного: «Довірся мені, я ніколи не підведу тебе».
Як фінішувати? Поради переможців. Не бійся невдач. Томас Едісон. Невдачі завжди трапляються, а головне – правильно на них реагувати. Томас Едісон провів 10 тисяч невдалих дослідів, перш ніж отримав потрібний результат. Він шукав найкращу нитку розжарювання для електричної лампочки. Чому він не здавався? Після кожного невдалого досліду Едісон казав: «Ще одне неправильне рішення знайдене і виключене. Тепер я на крок ближчий до успіху». Правда чудово? Просто не припиняйте спроб і рухайтесь до успіху. Котяче терпіння. Кіт, який ловить мишей, має велике терпіння. Він годинами сидить в одній позі, вистежуючи здобич. Для перемоги необхідне терпіння, адже воно допомагає не здаватися і доводити розпочате до кінця. Великий учений Ісаак Ньютон казав: якщо я зробив якісь цінні відкриття, то це сталося здебільшого завдяки моєму терпінню, ніж моєму таланту.
Ціна перемоги.
Олімпійський чемпіон з тріатлону Алістер Браунлі щосили прагнув до перемоги. До фінішу залишалося 700 метрів. Раптом він побачив, що його братові Джоні, який біг поперед нього, стало погано. Помічники підхопили його і збирались віднести вбік. Для Алістера це означало, що переможцем стане він. Однак, замість того, щоб вирватися вперед, він підбіг до Джоні, закинув його руку собі на плече і побіг далі разом із ним. Біля фінішу Алістер підштовхнув брата вперед, щоб він другим закінчив дистанцію. Сам Алістер став третім. Репортерам він сказав: це нормальний людський вчинок. Я б зробив це не тільки для брата.
А як же не зупинитися на півшляху?
Потрохи, але щодня. Не кажи собі «сьогодні пропущу, а завтра зроблю вдвічі більше». Присвяти справі хоча б 30 хвилин, але не пропускай жодного дня. Не бійся починати спочатку. Так буває. Крок назад – не поразка, а новий цікавий шлях до мети. Не панікуй, нічого не виходить. Можливо, втома заважає побачити вирішення. Потрібно трохи відпочити і знову взятися за діло. Тоді з'являються і цікаві ідеї. Не соромтеся просити про допомогу. Разом із хорошими друзями перемагати легше. Мрій про перемогу, не переставай уявляти її собі. Пообіцяйте собі подарунок за сміливість і терпіння. Придумай, чим себе підбадьорити.
Смаколики від Машки.
А наостанок хочу з тобою трішечки поготувати. Тому пропоную тобі разом зі мною зробити смачнющий фруктовий салат. Для цього тобі знадобиться червоні яблука, мандарини, банани, ківі, виноград, великий апельсин та бамбукові шпажки. Отже, почнемо приготування. Спочатку потрібно помити та почистити від шкірки усі фрукти, крім яблук, апельсина і винограду. Ківі, банан і яблуко наріж великими кубиками. Мандарин розбери на дольки, а виноград на виноградинки. Щоб банан і яблуко згодом не потемніли, збризни їх лимонним соком.
Охайно нанизуй шматочки фруктів на бамбукову шпажку, залишивши кінчики вільними з обох кінців. Ти можеш нанизати шматочки за кольорами веселки або на власний розсуд, як тобі подобається. Зроби не менше 7 шпажок. Половину великого апельсина, не очищаючи від шкірки, поклади на тарілку зрізом вниз. Акуратно і рівномірно встроми всі шпажки, починаючи від центру апельсина, щоб конструкція з фруктів не звалилася на бік. Залишки фруктів гарно виклади навколо апельсина. Ось і все, наша смакота готова. Тож насолоджуємось і смачного!
Перевір себе.
Ось і підійшов час запитань по нашому сьогоднішньому випуску. Тож, почнемо з такого. Занзібар – це великий архіпелаг, в якому багато островів та острівців. Так це чи ні? Вірно, так воно і є. А чи вирощують на Занзібарі прянощі? Так, там є і кардамон, і мускатний горіх, кориця і багато інших. Чи можна діставати морських зірок з води? Правильно, не можна, тому що через 4-5 секунд після цього вони помирають. А чи є на острові Пемба величезний баобабовий ліс? Вірно, він там є. І останнє запитання. Нгоронгоро – це восьме чудо світу. Саме так і є. Ось і все. На жаль, час прощатись. З нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі з тобою. Бувай!
Дружболандія.